Бачите, і люди їдуть.
Чарівним розраду звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Чекаємо, ми ніде не йдемо. Прийшли вже на фініш нашого навчання. І ви вже підете в п'ятий клас. Тому хотілося б, щоб зараз ми згадали найяскравіші моменти за ці 4 роки, хто 3 роки, хто рік з нами, хто всі 4 був. Що вам запам'яталось? Скажіть кожен, що запам'яталося за ці 4 роки і що сподобалося, що зараз для вас найкраще вдалося.
Як ми їздили в
Починаємо. Ні, по черзі. От Мирославка починає.
А як ми досліджували корисні копалини.
Корисні копалини, так. Далі Аня Юрченко.
Їздили в Канів.
Їздили в Канів, Софійка.
Наші активності.
Так, які іменно?
Там кубик, наприклад.
Кубик Блума, так. І в них нас їх було.
Міста, Сенкан, Фішбоун.
Угу, міста. Сенкан. Так, далі Аня Распутна.
Як ми в Черкаси їздили.
Черкаси, Андрій.
Це як ми читали там ми із Ні, як ми читали там ми із як його?
З переходом?
Із Лідинця там були.
А, з льодяника. Хто ким планує стати, якщо ви будете там чи президентом, так? Це всі ті льодяники пам'ятають. Угу. Віталік, що тобі запам'яталося?
Те, що ми пройшли поход.
А, ось сьогоднішній день. Артем. Так, шість капелюхів мислення, які в нас були. Настя.
Як ми читали з переходом.
Із дзвіночком, як ми читали з переходом, це одна з активностей. Що нам мама скаже?
Мама сама. Мені запам'яталися емоції щоранку дитини, яка Алла Олексіївна класна вчителька, вона авторитет і навіть мама іноді не авторитет. А от Алла Олексіївна сказала, і мама хоч не знаю, хоч розшибись.
А ви що запам'ятали?
Емоції після Канева.
А, після Канева.
Да.
Він вам, до речі, подарунок купляв.
Да.
Привіз, довіз.
А який?
Довіз, ти ж мамі
А не довіз?
Що ти мені купляв?
Ну, Магніт чи що?
Не помниш?
Магніт довіз.
А де він?
Ну, так у нас на холодильник.
У нас на холодильнику.
А, ми ж, да, я їх склала, я забула.
Мені теж це все запам'яталося, звичайно. Так, ідем, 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 ідем. Знайшли нашу ціль. Ми знайшли те, що шукали. Андрійко, ми тебе чекаємо.
Дивіться, пам'ятка археології. Пам'ятка археології. То раніше було при Радянському Союзі Радянська Соціалістична Республіка. Фоткай, звичайно. Нас всіх теж сфоткають. Діти, ви бачите, що воно написано охороняється державою, тому що багато років тому тут жили племена поляни. І вони ось тут на цій місцині робили укріплення від ворогів. Саме на цьому місці було укріплення. Через те дуже багато ярів. Аня.